Добрий день, радий вас бачити.
Добрий день.
Насправді мені дуже приємно і цікаво з вами поговорити, тому що ви той міністр, який дуже багато уваги приділяє екологічним злочинам Росії, які насправді зараз дуже поширені, і це дуже важливо. Дякую вам за це і дякую, що погодились на бесіду. Насправді я би хотів почати з трохи іншої теми, з змін клімату, тому що зміні клімату в Європі та й у нас, певно, дуже багато уваги приділяється. І Європейська рада кожного дня майже згадує про це, і міністерство згадує про це. Коли ми маємо такі великі екологічні злочини, які скоює Росія, чи є у нас можливості боротися з іншим ворогом, зі зміною клімату?
Да, дуже дякую, Кирило, в першу чергу за те, що ви зацікавилися і піднімаєте в своїй роботі також питання екології, питання захисту довкілля, питання зміни клімату, тому що моєю задачею на посаді міністра є не тільки робити ту всю роботу, яка покладена на міністерство, але я ще бачу свою таку велику, велику задачу в тому, щоб якомога більше людей в Україні цікавилися, не просто цікавилися, а брали участь в захисті довкілля, в питаннях боротьби зі зміною клімату, оскільки, чесно вам зізнаюся, коли я починала свою роботу в цій галузі на державній службі в 2015 році, якраз питання зміни клімату були для мене якби першими такими робочими питаннями, то тоді дуже важко було українцям взагалі говорити про зміну клімату і про те, що нам всередині країни потрібно теж починати вже щось робити, тому що відповідь у мене завжди була: яка зміна клімату, про що ти говориш? Ми ж не острівні країни, ми не знаходимося посеред океану, ми ж не країни, в яких супержаркий клімат, ми країна з помірним кліматом, нас це не стосуватиметься. То, чесно кажучи, останні декілька років вже число тих людей, кількість тих людей, які розуміють і спостерігають, що в Україні все-таки відбуваються зміни клімату, і нам треба робити дії, ну, як і весь глобальний світ, по пом'якшенню цих змін, тобто якось зменшувати антропогенний вплив. А по-друге, нам потрібно адаптуватися до зміни клімату. І це питання критично важливим стає, от якраз якщо ми дивимося на На питання війни, яка у нас відбувається, на питання відновлення від тих руйнувань, які у нас відбулися. І відновлення я маю на увазі не тільки навколишнього середовища, а відновлення всієї країни, всієї економіки, кожної сфери. Адже ми повинні розуміти, що відбудовувати нам треба багато. Ми вже це починаємо робити, і після закінчення війни це буде для нас ключовою задачею. І відновлювати ми маємо вже враховуючи питання, в тому числі адаптації до зміни клімату, враховуючи питання цього зеленого переходу, який відбувається і в Європейському Союзі, і взагалі в усіх цивілізованих країнах світу. І щоб зрозуміліше було, от, допустимо, питання там, будівництва будинків або будівництва доріг. Теж завжди люди якби дивуються, але от питання зміни клімату напряму впливає на цей процес, тому що раніше в усіх стандартах по будівництву там для кожної будівлі, для дороги при будівництві рахувалися переходи за нуль під час зими, скільки матеріал зможе витримати цих переходів. Робилися там певні розрахунки, дивлячись на те, що у нас там зимою в грудні наступає температура нижче нуля, і практично там за зимовий період декілька разів тільки могло бути вище нуля. То зараз ми бачимо, що в нас цих переходів за нуль стало набагато більше. Це треба враховувати. Треба враховувати максимальні температури, які в нас бувають влітку, адже ми теж можемо спостерігати, що навіть за останні 10-20 років температурні режими влітку, вони дуже сильно змінилися. Якщо ми говоримо про сільське господарство, то там взагалі величезна кількість змін має відбутися нормативних в стандартах для того, щоб ми правильно могли вести сільське господарство, адаптуючись вже до тих змін, які відбулися. І це і водний режим, забезпеченість водою регіонами, і можливість зрошувати землі для того, щоб отримувати хороший врожай. Це і боротьба зі шкідниками, тому що зараз вже там засоби боротьби зі шкідниками, вони мають враховувати зовсім інші умови і зовсім інших шкідників, які у нас теж у зв'язку зі зміною клімату з'явились. Тобто будь-яку сферу, так само освіта, навіть і наука. Якщо ми думаємо, що зміна всіх цих температурних режимів, вона не впливає на там здоров'я і на стан людей, то це абсолютно не так. Вже проведено величезна кількість досліджень, яка показує, що це прямі зміни на людину. Тому навіть навчальний процес треба в тому чи іншому вимірі адаптувати до питання зміни клімату. І взагалі дуже-дуже багато, практично от кожна сфера, я навіть не можу знайти таку, яка не потребувала би якихось заходів щодо адаптації до зміни клімату. Ми, в принципі, цим і займаємось. Не дивлячись на війну, ми розуміємо, що питання зміни клімату, боротьби зі зміною клімату, питання адаптації до зміни клімату, воно в нас буде одним з ключових, по-перше, тому що це питання критично важливе для нашого подальшого вступу в Європейський Союз. Щоб бути країною, повноцінним членом Європейського Союзу, це питання захисту довкілля і клімату один з найбільших розділів, які нам потрібно буде адаптувати, запровадити нові підходи, нові стандарти, імплементувати європейське законодавство. Без цього, на жаль, ми не зможемо рухатися далі в цьому процесі. Друге – це залучення інвестицій взагалі в економіку України. Ми всі повинні розуміти, що на сьогоднішній день всі фінансові організації, я маю на увазі такі, як Світовий банк, як ЄБРР і всі інші, вони не фінансують проекти, не інвестують в проекти, які не мають в собі кліматичної або довкіллєвої складової. Ну і, звичайно, що найголовніше, що це потрібно для нормального, комфортного життя українців на нашій землі. І я дуже сподіваюся, що навіть зараз під час війни і особливо після війни ми ще більше зможемо підняти рівень обізнаності, рівень зацікавленості нашого суспільства питаннями зміни клімату і питаннями захисту довкілля.
Я би хотів поговорити про таку, так би мовити, про реабілітацію нашої екології, нашої природи після того, що накоїла Росія, тому що це серйозні такі злочини і серйозні збитки. А власне, чи можливо повністю відновитися буде після цих серйозних таких збитків? Ну, до прикладу, в моєму рідному місті Покровську після одного з вибухів перестали рости абрикоси. Це, до прикладу, як працює, власне, російська зброя, яка потім шкодить екології.
Так, на жаль, Кирило, ви абсолютно праві. Довкілля і навколишнє середовище є тією жертвою війни, про яку, на жаль, вона сама сказати не може і прокричати про весь світ, на весь світ, про те, що відбувається. Ми повинні постійно фіксувати ці наше основне завдання – це фіксація збитків і Не менш важливе завдання – це доведення в міжнародних судах вини агресора і недопущення, компенсація, в першу чергу, того, що було зроблено агресором, тієї шкоди, якої він завдав, і недопущення в майбутньому, щоб ставалося взагалі в світі те, що зараз відбувається в Україні, я маю на увазі руйнування довкілля у зв'язку з військовими діями. Тобто, що ми робимо зараз? В рамках формули миру президента Зеленського ми напрацьовуємо спільно з міжнародними партнерами ті варіанти рішень, які мають бути імплементовані взагалі в міжнародному праві для того, щоб не допустити в майбутньому от тієї ситуації, яку ми маємо зараз. Адже на сьогоднішній день зафіксовано вже більше 6,5 тисяч таких спеціальних кейсів злочинів проти довкілля, і 200 з них вже як цілісні справи знаходяться в міжнародних судах. Тут ми спільно з Генеральним офісом Генерального прокурора працюємо. І що тут також важливо сказати, що, відповідаючи прямо на ваше питання, що, на жаль, дійсно є ті екосистеми, є ті якби місця, які ми, на жаль, не зможемо, ресурси, які ми не зможемо відновити, навіть якщо закінчиться війна і навіть якщо ми проведемо там програму по реабілітації, відновленню цих місць. Адже особливість природи, особливість навколишнього середовища в тому, що ми на протязі багатьох десятків років зберігали певні такі унікальні місця, унікальні природні явища для того, щоб зберегти їх для наступних поколінь. На жаль, багато з них було пошкоджено, зруйновано, окуповано, заміновано, забруднено, і відновити їх до того вигляду, який був у них перед війною, до того такого особливого первозданного вигляду буде, на жаль, неможливо. Хоча ми намагаємося зараз, де це можливо, відновлювати і контролювати принаймні забруднення, але ви ж знаєте, що в нас і велика частина наших земель замінована, забруднена там різними шкідливими речовинами, важкими металами у зв'язку з вибухами. Велика частина лісів згоріла через постійні пожежі, через військові дії, так само через замінування. Величезна кількість водних ресурсів забруднена, втрачена навіть, якщо ми говоримо про підрив Каховської дамби і Каховського водосховища, коли це принесло просто колосальні, колосальні збитки для регіону, які ми будемо відчувати ще дуже довго, і зараз ми маємо значні проблеми з доступом з забезпеченням водою, чистою водою наших прифронтових регіонів, і намагаємося шукати інші рішення для того, різні рішення для того, щоб вирішити цю проблему. Але всі ми маємо розуміти, що це час, що це не так просто зробити навіть в мирний період, а під обстрілами, враховуючи безпекову ситуацію, це ще складніше. Тому, звичайно, збитки колосальні. І якщо рахувати взагалі збитки від військової агресії, від війни, яку Росія веде проти України, то, напевно, збитки навколишньому середовищу, вони є одним із найбільших, на жаль.
Та щодо повітря, я би хотів зазначити, я, по-перше, дуже здивувався, коли наші світові ЗМІ, вони заявили про те, що Київ найбрудніше місто по повітрю в світі. Була така заява, ви, певно, пам'ятаєте. А, власне, ми маємо велику війну, та, як ви вже зазначили. А чи можна в таких умовах взагалі покращувати якість повітря? Тому що всі зусилля можуть бути, прямо кажучи, зруйновані на покращення повітря одним вибухом.
Так, абсолютно. І от ви дуже правильно ставите питання і дуже правильно розставляєте акценти. Це те, про що я розповідала всім нашим міжнародним партнерам на протязі COP29. Це найбільша кліматична конференція щороку відбувається. І я говорила про те, що ми тут на конференції, на перемовинах можемо дуже багато говорити про те, що скільки ми грошей виділимо на зелений перехід в країнах, скільки ми побудуємо відновлювальної енергетики, як ми всі будемо відмовлятися від вугілля, як ми будемо покращувати ситуацію з нашим навколишнім середовищем. Але є країни такого плану, як Росія, і країни, які її підтримують, які тут же в ці хвилини руйнують всі ці зусилля, руйнують всі ці домовленості, тому що поки ми були на КОПі, Росія вкотре атакувала енергетику України і вкотре зруйнувала і станції енергетичні наші, які генерують електроенергію, і величезна кількість українців, мільйони українців знаходилися якийсь період без електроенергії, звичайно ж, користувалися генераторами, дуже часто це бензинові, дизельні генератори, які додаткові викиди в шкідливих речовин, тих же парникових газів генерують. І ми не можемо людям заборонити користуватися генераторами, і це і неправильно буде, тому що це взагалі дико, коли в 21 сторіччі ми не маємо доступу до сталого електропостачання або сталого теплопостачання. Тому ці питання всі піднімаються також із міжнародними партнерами, що чи є взагалі логіка всіх цих наших зусиль, якщо ми всі спільно не можемо зупинити агресора, який тут же руйнує і тут же нівелює всі наші домовленості і все, що світова спільнота протягом десятиріч напрацьовує.
Угу. А щодо покарання, от знов таки Росії, ви казали, що міністерство працює з Генеральною прокуратурою та задля того, щоб покарати Росію, передати справи до, власне, міжнародних судів. А в вигляді чого мають бути от покарання Росії? Це в'язниця для тих, хто це скоює, ну, це зрозуміло, та? Але це мають бути репарації, чи це мають інші бути засоби покарання Російської Федерації?
Абсолютно. В першу чергу, і воно, повірте, найболючіше для економік будь-якого агресора, це відшкодування тих збитків, які були здійснені. Це заставити агресора заплатити за відновлення всього того, що було скоєно. Причому, на моє особисте переконання, що рахувати ми маємо не просто вартість ресурсів, які знищені, а рахувати ми маємо весь ланцюжок втрат через те, що були знищені ці ресурси. І саме у нас є велика кількість методик по оцінці збитків в кожній галузі. Зараз ми з партнерами також міжнародними відпрацьовуємо, щоб вони визнавалися нашою міжнародною спільнотою, тому що це теж дуже важливо, щоб у нас всіх були вже які, ну, хоча б уніфіковані підходи до оцінки збитків, тому що, на жаль, на кейсі України, на щастя для інших країн, на кейсі України вони можуть отримати цю унікальну цінну інформацію для того, щоб напрацювати вже ці міжнародні правові механізми, для того, щоб в майбутньому кожна країна, яка плануватиме, скажімо так, знищувати довкілля іншої країни по різним причинам, була готова до того, що їй доведеться за це заплатити.